Природознавство. Тема уроку «Природні зимові явища». Привіт, друзі! У природі постійно відбуваються зміни, їх називають природними явищами. Із настанням зими ці зміни істотно відчутні. Які ж саме природні явища зустрічаються взимку? У зоні помірного клімату, в якій проживаємо ми з вами, температура повітря в зимовий період може знижуватись нижче 0 градусів. Таке погодне явище називається мороз. Слабким морозом вважається температура повітря від -1 до -4 градусів, помірним морозом до -10 градусів, сильним морозом до -15, а дуже сильним – нижче -15 градусів. На різних територіях України морози сягають різних температурних показників. На сході України температура може знижуватись до -40 градусів, а на заході у морозну погоду температура повітря може сягати -28 градусів. Проте останнім часом в Україні стали значно тепліші зими, і морози бувають в середньому до -10-15 градусів. Характерним зимовим явищем природи є снігопад. Снігопад вважається одним з найкрасивіших і найдовгоочікуваних подарунків зими. Падаючий сніг вкриває землю і все навкруги. Під шаром снігу зимують рослини, польові та лісові тварини. Снігова шуба є найнадійнішим захистом землі від морозів. Випадання опадів у вигляді снігу пояснюється тим, що температура повітря опускається нижче нульової позначки термометра. Краплі води, з яких складаються хмари, починають з часом важчати і падають на землю. Під час падіння вони охолоджуються і перетворюються на кристалики льоду. Дрібні крижані кристалики притягуються один до одного й утворюють сніжинки. Ці сніжинки падають на землю з різною інтенсивністю, створюючи снігопад. Сніжинка – це замерзлі краплі води, тому вона зберігає правильну шестикутну форму. Це обумовлено фізичними законами, відповідно до яких вода перетворюється в лід. Кожна сніжинка унікальна. У світі не буває двох однакових за формою сніжинок. Якщо снігопад супроводжує сильний вітер, можна спостерігати ще одне природне зимове явище – заметіль. Заметіль має й інші назви. Це хуртовина, хурделиця, завірюха, буран, віхола, сніговиця. При заметілях знижується видимість на дорогах, що заважає роботі транспорту. Взимку відбувається таке дивовижне явище, як перетворення верхнього шару води у прісних водоймах на лід. При зниженні температури води до 0 градусів вода змінює свій агрегатний стан і з текучої рідини переходить у твердий кристалічний стан.
Лід. Цей процес називається кристалізацією. Взимку при настанні морозів температура верхнього шару води у прісних водоймах також знижується, тому їхня поверхня вкривається льодом. Період, коли спостерігається нерухомий льодовий покрив на річці або озері, називають льодоставом. Тривалість льодоставу залежить від тривалості й температурного режиму зими, а також від характеру водойм. Особливістю льодоставу в початковий його період є тонкий й неміцний лід. В цілях запобігання провалів під лід рекомендується утримуватись від походу на замерзлі водойми. Ніхто не знає товщини льоду і ніхто не може запобігти біді. Наша зима особливо небезпечна. Лід при частій зміні температури повітря швидко підтаює. Тому виходити на вкриті льодом водойми дуже небезпечно. Частим попутником зими є ожеледиця. Це льодова кірка, яка утворюється на будь-якій поверхні після різкого перепаду температури повітря. Мокрий сніг, дощ перед морозом можуть спровокувати її появу. Як правило, саме ожеледиця сковує всю площину дрібних струмків та невеликих калюж, тому для її появи не обов'язково повинен йти дощ. Часто взимку утворюються бурульки – шматки льоду конусоподібної форми, які звисають з будь-якої площини. Вдень сонце прогріває сніг, він починає танути і підтікати, а вночі мороз посилюється і все навколо замерзає. Маса бурульок зростає в міру танення снігу. Потім вона обрушується від власної ваги і розсипається від зіткнення з землею. Саме з танення бурульок починається плавний перехід до весни, коли температура повітря поступово підіймається, дні стають довшими, а морози слабшають.
Що ж, друзі, на цьому наш урок завершується. До нових зустрічей! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.